Ситуація з дронами для України надзвичайно важлива. Це той замінник артилерії і загалом сучасної зброї, про яку Україна давно говорила. От єдине, що Європі треба трошки менше на словах робити супервеликі допомоги, а більше все ж таки робити їх по факту. Європа зараз сама стикнулася з дронами, російськими дронами, які, як сказав президент, злітають з російських тіньових кораблів, от, які везуть російську нафту все ще, і сьогодні можуть легко залітати і в Голландію, і в Данію, і в багато інших країн. Урсула фон дер ляєн заявила, що 2 мільярди євро вони зараз виділяють на дрони. От, але якщо подивитись попередні допомоги деяких навіть великих країн з європейського континенту, це 20 мільйонів, 50 мільйонів, це смішні суми. От, сьогодні Україна потребує європейських інвестицій в наші дрони, в наші компанії, мільярди доларів, тому що це технології. От, другий – це безпека і нас, і їх. Друге, ми сьогодні потребуємо якраз таки довершення тієї революції, яку Україна почала, ловців шахедів, щоб Україна дійсно там не 92-93, тому що бачимо, все рівно долітає, а вийшла реально на 100%, і щоб це було так, як американські системи Петріот, так, які ми знаємо, то щоб точно так же українські дрони були не менш ефективними. Тоді Україна зможе якраз і над Європою робити закрите небо, і над Польщею, і над будь-ким іншим, кому це буде потрібно. І це буде наш вклад в Європу, в захист Європи, щоб не було розмов, що нам тільки дають, а ми нічого не даємо. Ми якраз теж приносимо в Європу безпеку. Перше, ми їх захищаємо сьогодні на полі бою, а друге, наші системи можуть допомогти захистити їхнє небо. Зараз ситуація наступна, що Україна потребує дійсно грошей, Україна потребує, з виробництвом у нас проблем немає, ми тут можемо це робити. Європа жаліється, що в них проблеми з виробництвом, але проблем з грошима в Європі немає. Тому той бюджет, дірка в бюджеті, яка сьогодні є 10-12 мільярдів, вона якраз таки могла би пробувати бути заповнена, в тому числі через інвестиції, допомогу, підтримку, створення спільних підприємств. І це якраз могло б дати Україні непогані шанси пройти через цей насправді дуже складний час.